Уявіть Київ. Не сучасний, а той, де замість кав'ярень дим від кузні. Де дзвін стоїть над Подолом, а в повітрі пахне рибою, медом і свіжим хлібом. І серед цього гомону хтось іде вузькою вуличкою, несе кошик і думає про те саме, про що й ми. Як прожити цей день? Тільки він не каже «я українець». Він навіть не уявляє, що колись таке слово з'явиться. Він просто з Русі. Тоді люди не мали потреби в національних ярликах. Їм вистачало того, щоб знати, хто їхній князь, у що вони вірять і де стоїть їхня церква. Ти не питав себе, хто ти за нацією. Ти питав, чи ти православний, чи людина цього міста, чи воїн князя такого-то. У повісті временних літ літописець пише:
І постави Бог князя Володимира на Русі.
не на Україні, не на державі Володимира, а на Русі, тобто на землі, яку люди сприймали як цілий світ, свою духовну й земну спільноту. І коли через століття інший літописець уже з часів Ігоревого походу вигукне,
О, руськая земле, уже за горами єси.
то він не описує територію, він говорить як син, який дивиться на далеку батьківщину. У цьому руська земля не просто географія, це ідентичність. Тільки треба розуміти, ідентичність у середньовіччі – це не про паспорти, прапори й гімни. Це почуття належності до світу, у якому ти живеш. Воно могло бути релігійним «я християнин», політичним «я підданий князя», або навіть просто місцевим «я киянин, чернігівець». Учені сьогодні називають це переднаціональною свідомістю, тобто коли народ ще не є нацією в сучасному сенсі, але вже має своє «ми», спільну мову, віру, традиції, пам'ять. Це як коріння дерева, яке ще не видно, але без нього не буде стовбура. І тут цікаво, люди Київської Русі вже тоді чітко відчували, що вони не просто люди, а люди руської землі. У літописах постійно повторюється це слово «Русь», «Руський», «Руська земля». І хоча тоді воно охоплювало територію від Києва до Новгорода, у ньому вже відчувалося щось глибше, певне усвідомлення спільності. Людина з Галичини, Чернігова чи Києва могла сказати «ми з Русі», і це означало «ми не варвари, ми християни, ми маємо своїх князів, свої закони, свої пісні. Ми не вони». Якщо спробувати уявити середньовічну ідентичність у сучасних категоріях, то вона радше нагадувала клуб, а не націю. Ти не народжувався українцем, ти ставав русином, якщо належав до православної церкви. Говорив мовою цієї землі, дотримувався її звичаїв. У литовських статутах навіть через п'ятсот років після Володимира писали:
А писати листи і книги по-руськи яко ж давніше бувало.
І це вже не про Київську Русь, а про шістнадцяте століття, але традиція жива. Отже, руська ідентичність трималася не на кордонах, а на мові, праві, вірі та пам'яті. У середньовічній свідомості руський – це той, хто вірить у православного Бога і живе за руським законом. У цьому сенсі селянин із Підляшшя чи боярин із Волині були частинами однієї культури, навіть якщо ніколи не бачили один одного. Тому, коли ми питаємо, чи була українська ідентичність у середньовіччі, правильніше питати інакше, чи було в середньовіччі щось, з чого вона виросла? Бо нації не народжуються в один день. Вони ростуть із пам'яті, мови, пісні, звичаїв, із переконання, що ми свої, і якщо подивитися на це з висоти часу, то українська ідентичність – це не винахід дев'ятнадцятого століття, а результат тисячолітньої еволюції того самого руського «ми». То ким же були ті люди, що називали себе русинами? Що вони думали про свою землю, свого князя, свою віру? І чи могли вони відчути, що їхній Київ, їхня Русь колись стануть серцем іншої, нової ідентичності, української? Саме з цього почнемо, з Русі, з того місця, де вперше зародилося відчуття спільності, яке ми сьогодні називаємо українською тяглістю. Київська Русь – народження руської спільноти. Коли ми говоримо «Київська Русь», то уявляємо щось монументальне – князі, золоті бані, літописи. Але насправді все починалося доволі буденно. Люди просто жили, орали землю, торгували, будували церкви і поступово починали розуміти – вони частина чогось більшого, ніж просто своє село. Це й було народження спільноти, яку ми сьогодні називаємо Руською. Уявімо, кінець десятого століття. Володимир, який згодом стане святим, тільки-но вирішив охрестити свій народ. І це не просто релігійна подія, це цивілізаційний вибір. До того Русь була набором племен, союзом інтересів, торгівлею між варягами і греками. А з хрещенням вона стала спільнотою, об'єднаною однією вірою, спільними святами, символами, календарем, мовою богослужіння. З цього моменту люди почали відчувати себе християнами з Русі. І це вже крок до самоусвідомлення. Коли ми читаємо давні тексти, там часто трапляються слова «люди руської землі», «руські князі», «руські воїни». І це не просто прикметник, це ідентифікація. Як ми сьогодні кажемо «український солдат», так тоді казали «руський муж». У слові о полку Ігоревім автор вигукує.
О, руськая земле, уже за горами єси.
Цей крик не про географію, це туга за батьківщиною, за спільним світом, який тоді вже починав розпадатися. І ось у цьому відчутті «ми Русь» була сила, що тримала народ разом навіть тоді, коли князі билися один з одним. Коли Київ втрачав владу і нові центри піднімалися на півночі, імена Русь та Руський не зникали, бо вони були не політичними, а культурними. Для людини одинадцятого-дванадцятого століття Русь – це не кордони, це спільна пам'ять і спільна віра. І навіть коли хтось жив на Полоцькій землі, а хтось на Поділлі, обидва знали – ми свої. Ми з того світу, де стоїть Київ, де князь Ярослав збудував Софію, де закон і молитва говорять однією мовою. Той факт, що Русь існувала не лише як держава, а й як культурний простір, це ключ до розуміння української тяглості. Бо коли держава зникла, слово «Русь» залишилось. І його берегли ще століттями у храмах, у літописах, у пам'яті. Уяви монаха у скрипторії. Він сидить над свічкою, переписує літопис і виводить.
І поставив Бог князя Ярослава на Русі.
Він не знає, що через тисячу років ми будемо сперечатися, кому належить спадщина Русі – українцям чи росіянам. Для нього все просто. Є земля, є віра, є люди. Це Русь. І це, до речі, дуже важливий момент. Сьогодні багато хто хоче привласнити Київську Русь, мовляв, це наша держава, наш корінь. Але у середньовіччі ніхто не думав у категоріях національного нашого чи чужого. Русь була спільною спадщиною східного християнства, світом, який жив спільними смислами. Якщо дивитися на це з позиції сьогодення, то Київська Русь – це перша цивілізаційна матриця, у якій сформувалася основа того, що згодом стане українським світом. Мова староруська з говірками, які на півдні вже мали наші майбутні риси, церква православна із центром у Києві, закони Руська правда, що закріплює власні поняття честі, кровної помсти, відповідальності. І навіть політична культура князі не царі, не боги, а правителі, які мусять радитися з боярами й віче. Тобто вже тоді формується світ руської людини з уявленням про спільність, справедливість, віру і землю. Так, він ще не національний, але саме з нього виросте український. У цьому сенсі руська ідентичність – це перша оболонка української свідомості. Вона ще не говорить словом «Україна», але вже відчуває себе частиною окремого світу. Не германського, не азійського, не кочового, а слов'янсько-християнського нашого. І коли пізніше цей світ почне розпадатися під ударами татар, литовців, поляків, руська ідентичність не зникне. Вона просто почне змінювати форму.
Так само, як дерево восени скидає листя, але не втрачає життя. Так і Русь втратить державу, але збереже дух. І саме цей дух перенесуть у нову добу, у Галицько-Волинську Русь, де почнеться другий етап нашої історії. Спроба зберегти стару руську ідентичність у нових політичних реаліях. Галицько-Волинська Русь. Русь без Києва, але з пам'яттю про нього. Коли Київ упав, Русь не зникла. Як і дерево після бурі, стовбур може бути пошматований, але живі пагони проростають далі. І ці пагони проросли на заході у Галичині та на Волині. Тут, на родючих землях, серед гір і рік, сформувалася нова держава Галицько-Волинська Русь. Вона була менша, ніж Київська, але мала одну перевагу – пам'ять. Пам'ять про Русь, про князів, про закони, про Київ, який залишився у серці як духовна столиця, навіть якщо політично він уже був лише тінню колишньої слави. На престолі Данило Романович, син Романа Мстиславича, мудрий, амбітний і, мабуть, трохи впертий. Його доля – це спроба втримати ідею Русі, коли навколо вже все валиться. Монголи спустошують Київ, Польща й Угорщина розтягують прикордонні землі, а Литва піднімається на півночі. І посеред цього хаосу Данило будує міста, укріплює землю, пише грамоти. Усі документи руською мовою. У всіх печатках напис «Король Русі». Не Галичини, не Волині, а саме Русь. Це неймовірно важливо, бо в цей момент слово «Русь» уже перестає означати величезну територію від Новгорода до Чорного моря. Тепер воно назва спадщини, яку Галич і Володимир Волинський вважають своєю. Це крок від географії до культурної ідентичності. І хоча Данило приймає корону від Папи Римського, не тому, що хоче стати католиком, а тому, що шукає союзників проти Орди. Він не зрікається свого коріння. Його Русь, православна місцева, зі своєю пам'яттю. Він просто шукає, як її врятувати. Це одна з найзворушливіших сцен середньовічної української історії. Князь, який розуміє, що Київ втрачено, але не дозволяє втратити смисл Русі. Галицько-Волинська держава трималася понад сто років. Не імперія, не надпотуга, але саме вона стала тим мостом, через який руська ідентичність перейшла у нову епоху. Тут жили люди, які вже не мали своєї великої столиці, але все ще знали – ми русини. Потім приходить нова доба литовська. Литовці не нищать руського світу, а навпаки вони його приймають. У грамотах великих князів стоїть формула.
Старого не рушимо, нового не вводимо.
Тобто всі руські закони, звичаї, мова канцелярії залишаються чинними. Велике князівство Литовське називали навіть Литовсько-Руською державою. І це не випадковість. Більшість його території була заселена саме русинами. Навіть князі часто приймали православ'я і користувалися руською мовою як державною. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях ця руська спадщина переживає новий розквіт. Міста змагаються за магдебурзьке право, у церквах розвивається іконопис, а в братствах – шкільна освіта й друкарство. Мова діловодства, суду, книжності руська. І вона звучить уже ближче до української, ніж до мови майбутньої Московії. У грамотах Полоцька, Вільна, Львова можна прочитати те саме слово по-руськи. А в Литовському статуті тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року навіть записано, що всі офіційні документи мають вестися саме руською мовою. Уяви собі, це офіційна мова держави, яка простягається від Балтії до Чорного моря. Цікаво, що саме в цей час руський починає поступово набувати регіонального змісту. Для поляків руські землі – це Схід, теперішня Україна і Білорусь. Для самих русинів це їхній світ, їхня мова, їхня віра. А для Москви вже інша Русь, своя. Тобто Русь ділиться на кілька гілок, і кожна має власну пам'ять. Українська південна, культурна із центром у Києві та Львові. Білоруська північна, з Вільна і Полоцька. Московська східна, яка швидко замикається в ідеї царства й автократії. І ось тут стається перша велика розвилка нашої ідентичності. Московія бере собі ім'я Росія, грецький варіант слова «Русь», і намагається привласнити всю спадщину Київської Русі. А ми на Заході, у Речі Посполитій, зберігаємо стару назву – Русь, русини. Але в наших словах воно вже звучить інакше, м'якіше, людяніше. Русь для нас не імперія, а земля предків, спільна пам'ять, віра. Це не трон і не корона, це спільнота людей, які говорять однаково, моляться однаково і відчувають, що між ними нитка минулого. Наприкінці шістнадцятого століття до цього світу приходить ще одна буря – унія. Частина православних ієрархів підписує угоду з Римом, сподіваючись зберегти права свого народу в католицькій державі. Так народжується греко-католицизм, спроба примирити дві традиції. І хоч вона розколює громаду, вона ж і створює передумови для нового відродження освіти, культури, друку. Братства у Львові, Києві, Луцьку засновують школи, друкарні, боронять мову.
Там формується новий тип русина, освічений, самосвідомий, міський. Він уже не просто з Русі, він знає, що його Русь відрізняється від інших. Саме в цей час у документах дедалі частіше з'являються слова «наша Русь», «наша віра», «наші люди». Це перші паростки нового «ми», уже ближчого до українського розуміння. Коли читаєш ті тексти, то помічаєш, середньовічна Русь уже перетворюється на регіональну ідентичність, а не на спільну для всіх східних слов'ян. І саме з цієї регіональної свідомості народиться Україна. Можна сказати, що Галицько-Волинська держава зберегла дух Русі, а литовсько-польська доба дала йому нову мову, буквалізовано і метафорично. Тепер це вже не мова князів і літописців, а мова міщан, братств, вчителів, мова народу, який навчився себе усвідомлювати. Цей процес тривав не одне покоління. Від падіння Києва до появи перших козацьких літописів минуло майже чотири століття. Але впродовж цього часу ідея руської землі не згасала. Вона просто змінила форму від держави до культури, від культури до віри, від віри до народу. І коли в степах з'являться козаки вільні люди, які воюватимуть за свою землю й віру, вони вже знатимуть, звідки їхнє «ми». Бо воно прийшло з Русі, тільки тепер це «ми» матиме нове ім'я Україна. Козацька доба народження України. Степ. Безкрайній, дикий, відкритий, де вітер не питає дозволу, а трава шепоче про свободу. Саме тут, на землях, що колись були окраїною Старої Русі, народжується новий тип людини-козак. Із селян, утікачів, вояків, шукачів долі складається спільнота, яка не підкоряється ні польському пану, ні татарському хану, ні московському царю. Її закони прості – воля, честь, товариш, віра. А в центрі цієї спільноти не місто і не князь, а Січ. Козацький світ – це не просто військовий табір. Це місце, де старі традиції Русі отримали нове життя. Тут моляться тією ж мовою, якою молилися в Києві за часів Ярослава, пишуть руськими літерами, співають про Богдана й Марусю, як колись співали про Святослава і Ольгу. Але головне, тут формується нове «ми», не люди князя, не русини Речі Посполитої, а народ України. Спершу слово «Україна» означало просто край. У літописах воно з'являється поруч із земля Руська, як її південна частина. Але з часом воно починає звучати інакше. Коли хтось казав на Україну, Він мав на увазі не просто територію, а місце, де живуть вільні люди. Там, де пан не має влади над душею, де зброя й пісня замінюють титули і печатки. Україна стає не лише словом на карті, а поняттям свободи. І от у шістнадцятому-сімнадцятому століттях ця країна починає говорити голосом історії. Голосом, який уже не схожий ні на польський, ні на московський, голосом, у якому чується рішучість, гідність, а головне – пам'ять. Богдан Хмельницький не випадково у своїх листах називає свій народ руським, бо козаки відчувають себе спадкоємцями старої Русі, але водночас людьми нового світу. У цьому їхня сила. Вони пам'ятають минуле, але живуть майбутнім. І коли Хмельницький підіймає повстання проти Речі Посполитої, це вже не просто бунт селян чи боротьба за права. Це вибух ідентичності, боротьба за право бути собою, за мову, за віру, за гідність, за землю, яку тепер вони називають Україною. У кожному універсалі, у кожному листі козацьких старшин звучить те саме: народ руський, земля руська, Україна. Ці слова існують поруч, як два світи, що зливаються в один. Старе ім'я Русь і нове Україна. Можна сказати, що саме козаки зробили те, чого не встигли зробити князі. Вони перетворили пам'ять про Русь на дію, на політичну силу і водночас дали цій пам'яті нову назву. Їхня Русь тепер має прапор, має військо, має голос. Її столиця Київ, який знову стає символом центру і віри. Її народ ті, хто готовий стояти до останнього за волю. У цей час виникає новий культурний простір. Києво-Могилянська академія навчає богословів, істориків, філософів. Друкарні у Києві, Львові, Чернігові випускають книги руською мовою. Письменники і літописці починають говорити про наш народ, нашу землю, нашу мову. І це вже не просто релігійна спільність, як у середньовіччі. Це народна свідомість, зародження модерної нації. У козацьких літописах сімнадцятого століття з'являється фраза.
На Україну, землю козацьку.
Це вже не географічний термін, а поетичний символ батьківщини. Так само, як колись руська земля була образом дому, тепер Україна стає образом серця. У ній є біль від воєн, від руйнувань, від зрад, але є й глибоке переконання – ми вистоїмо, бо ми разом. І коли після Хмельниччини на ці землі прийдуть нові поділи, коли Україна опиниться між Польщею, Москвою й Османами, ця ідентичність не зникне. Вона знову, як і тисячу років тому, перейде у пам'ять, у слово, у пісню, у думах і колядках, у літописах і переказах залишиться те саме «ми», тільки тепер воно звучить уже інакше – ми українці.
Так, ще не в політичному сенсі, ще не як нація, яку визнає світ, але вже як спільнота, що розуміє себе окремо від поляків і московитів. Уже як люди, які мають свою історію, своїх героїв, свої символи. У сімнадцятому столітті Україна стає поняттям, яке об'єднує дві тяглості – Стару Русь і новий народ. Від Ярослава до Хмельницького це не дві історії, а одна. Тільки змінюються декорації, імена, мова, а суть та сама – прагнення бути собою. Козацька держава, попри всі злети й падіння, стала першим досвідом політичного самоврядування на наших землях. Це була не імперія і не феодальне князівство. Це була спільнота вільних людей, які самі вирішують свою долю. І навіть коли ця держава зникла, залишилась головна її спадщина – українська ідентичність. Не вигадана в кабінетах, не нав'язана згори, а народжена в степу, на дніпрових порогах, серед диму й пісень. Можна сказати просто – козацтво перетворило Русь на Україну. Те, що почалося як географічна назва, стало ім'ям народу, і з того часу це слово вже ніколи не зникало з історії. Від Русі до України. Тисячоліття тяглості. Історія – це не пряма лінія, вона радше схожа на річку. Звивається, розливається, часом губиться в болотах, але ніколи не зникає. Такою рікою є й українська ідентичність. Вона бере свій початок у глибинах Русі, там, де хреститься Володимир, де будує храми Ярослав, де літописець пише про руську землю. Її вода протікає крізь Галич і Волинь, крізь литовські й польські часи, крізь братства, друкарні, школи. І зрештою доходить до Січі, до козаків, до тієї самої України, яку ми вже впізнаємо. Іноді кажуть: Україна – молода держава. Але це неправда. Державність може бути молодою, але народ і його ідентичність старі, як коріння цієї землі. Українці не впали з неба в дев'ятнадцятому столітті. Вони виростали повільно через мову, віру, звичаї, пам'ять, через ті старі слова «Русь», «руський», «русин», у яких зберігалося розуміння спільності. Коли київські книжники переписували літописи, вони не знали, що створюють хроніку не просто держави, а майбутнього народу. Коли Данило Галицький називав себе королем Русі, він не уявляв, що його боротьба за самостійність стане частиною українського міфу. Коли братчики у Львові чи Києві друкували «Апостол» чи Острозьку Біблію, вони не здогадувалися, що їхня мова – це перші сторінки української культури. І коли козаки співали над Дніпром «Ой, у лузі червона калина», вони не думали про націю, вони просто відчували, що це їхня земля. Це й є тяглість, не документальна, не юридична, а жива.
Тяглість відчуття «ми», те, що не вмирає, навіть коли зникають держави. Русь упала, залишилась Руська земля. Галицьке князівство розпалося, залишились русини. Січ згоріла, залишилась Україна. І щоразу, коли здавалось, що все втрачено, це «ми» проростало знову. У пісні, у слові, у молитві. Коли ми сьогодні говоримо «ми українці», ми насправді вимовляємо тисячолітню формулу.
Ми ті, що пам'ятають Русь, але дивляться в майбутнє.
Бо українська ідентичність – це не відречення від Русі. Це її продовження, очищене від імперських нашарувань, повернуте до свого справжнього змісту. Русь для нас не Москва і не Третій Рим. Русь – це Київ, де на горі стоїть Софія, і в її мозаїках ще блищить золото нашої історії. Це земля, де люди вірили, що правда сильніша за меч, а молитва за золото. Це корінь, із якого виросла Україна. У нашій мові ще чути ті старі слова, у наших піснях старі рими, у нашій пам'яті старі обличчя. Ми можемо сперечатися про дати, про межі, про князів, але є річ, яку не зітреш. Українська ідентичність – це лінія, що тягнеться через усі століття, і кожна епоха залишила в ній свій голос. Голос літописця, який записав,
О, руська земля!
голос Данила, який казав,
Я король Русі,
голос братчика, що друкував руською мовою, голос козака, який співав.
на Україну, землю козацьку.
І нарешті наш голос, який каже «Слава Україні!». Це не нова пісня, це продовження старої. І якщо уважно слухати, у цих словах чується відлуння тисячоліть, тож коли хтось запитує, коли з'явилися українці, відповідь проста і водночас складна. Коли люди Русі почали відчувати, що вони народ. А сталося це не вчора, не сто років тому, а тоді, коли вони вперше сказали.
Це наша земля, ми її не віддамо.
І саме тому сьогодні, коли ми боронимо себе, ми продовжуємо не лише історію України. Ми продовжуємо історію Русі, тієї справжньої київської, людяної, відкритої. Бо Русь – це корінь, а Україна – це квітка. І поки вона цвіте, пам'ять про Русь жива.